Співробітники Криворізької східної окружної прокуратури завершили досудове розслідування щодо оборудок з договорами на постачання електроенергії в нашому місті. Справу стосовно колишнього керівника товариства з обмеженою відповідальністю направлено до суду.
Досудовим розслідуванням було встановлено, що вказаний керівник впродовж дві тисячі двадцять першого року уклав договір про постачання електроенергії з комунальним підприємством міського перевезника міста Кривого Рогу. В подальшому, протягом дві тисячі двадцять першого року, під час коливання ціни на ринку електроенергії, вказаний посадовець підписував додаткові угоди, в яких безпідставно завищував ціну на постачання електроенергії, чим завдав державі збитки на загальну суму три і дев'ять мільйонів гривень.
Керівник товариства з обмеженою відповідальністю може отримати покарання у вигляді позбавлення волі на термін від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна, а також позбутися права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до трьох років.
Досудове розслідування проводилося слідчими відділення поліції номер один Криворізького районного управління Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. На стадії досудового розслідування підозрюваний вину не признавав, керувався положенням статті шістдесят третьої Конституції України. Не давав свідчення проти себе.
Нині справа перебуває у Довгинцівському райсуді. Тетяна Васильєва, Артемій Кравченко. Цей день.